Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі. Добрі поради дасть вам, дітлахи. Мерщій екран вімкни.
Алло, алло. Привіт. Дуже радий тебе чути. Так, що сталося? Потрібна допомога? Ну, гаразд, приходь. Якщо зможу, то обов'язково допоможу. Давай, давай, поспішай, я чекатиму. Ну, давай. Доброго дня вам, любі дітки. О, привіт, друже.
Привіт, а хто це тобі телефонував?
Сідай, зараз розкажу. До мене телефонувала моя давня подруга Настя.
А в неї що, якісь проблеми?
Власне, проблеми ніякої і немає.
А що тоді? Чому їй потрібна твоя допомога?
Ну, я би тобі сказав, що скоріше не допомога, а порада.
А яка?
Справа в тому, що вона готується до одного свята.
У неї що, день народження?
А хто таке сказав?
Ну, ти кажеш, що вона готується до свята. То я й подумав, що в неї день народження.
Та ні, вона готується до всесвітнього свята.
А що це за свято?
Зараз я тобі розповім.
Це цікаво знати.
15 травня відзначається Міжнародний день сім'ї. Це свято було встановлено іще у 1933 році, а встановлене було Генеральною асамблеєю ООН. А й справді, родину треба берегти і шанувати, бо сім'я – це найголовніше в житті для кожного з нас. Саме в родині ми вчимося любові, відповідальності, турботі і навіть повазі. Так, проходь. Хто там?
Привіт, друзі!
Привіт, Настунь, привіт, проходь, будь ласка. А ми саме про твою справу тільки що і говорили. До речі, а скажіть нам, будь ласка, мені, а що для вас означає сім'я? Що таке сім'я? Ярослав, як ти думаєш, що таке сім'я?
Ну, сім'я – це де рідні люди, де тебе розуміють.
А я знаю віршик про сім'ю.
О, це дуже чудово, розповідай швиденько.
Сім'я – це найрідніші на світі люди, які люблять один одного, шанують. Як вони раділи, коли ми робили перші кроки по цій землі, перша посмішка, перші діла.
Чудові слова! Дуже ви вірно все говорили. Враховуючи ваші відповіді, ми можемо сказати, що сім'я – це родичі, близькі та рідні люди. Ну, ті, кого ми любимо, про кого ми піклуємося, кому бажаємо добра і щастя. А от із кого здебільшого складається сім'я, ми дізнаємося, коли відгадаємо загадки. Готові?
Так.
Так. Загадка для малят.
Слухайте першу загадку. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш...
Тато.
Тато.
Молодці, вірно. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька. Нам би небо прихилили. Це наша мила.
Бабуся.
Вірно. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він...
Дідусь.
Вірно, вірно, вірно. Ідемо далі. Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя. А давайте ми запитаємо про це наших телеглядачів. Любі дітки, якщо ви знаєте відповідь на цю загадку, обов'язково нам напишіть. Або навіть намалюйте відповідь на цю загадку. А ми будемо з нетерпінням чекати ваших листів. А в мене іще є одна загадка. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки. Непосида невеличка, називається...
Сестричка.
Вірно, вірно, це сестричка.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний фруктовий світлофор. Для цього нам потрібно апельсин, ківі та ананас. Візьмемо ківі і наріжемо їх шматочками. Шматочки можуть бути різними, від самих великих до малесеньких.
Після цього викладаємо ківі у прозорий посуд. Це можуть бути стаканчики, так як у нас, або тарілки, як вам зручно. Після цього викладаємо зверху ананас. Після цього ми нарізаємо так само на шматочки апельсин. Можна взяти будь-які інші фрукти на ваш смак. Можна взяти і грейпфрут червоного кольору, і полуничку, будь-які фрукти, які вам подобаються, але щоб вони були жовтого, зеленого та червоного кольору. І у наші стаканчики закладаємо зверху апельсини. Ну ось, наш десерт у вигляді світофорів готовий. Готуйте смачно із задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
А зараз хочу вас, дітки, попросити подивитися у вікно. Подивіться, будь ласка, і скажіть, що ви там бачите?
Стежку?
Вірно, а що іще там є?
Дерева.
Так, дерева. А тепер уявіть собі, будь ласка, що велике могутнє дерево – це ваш рід. Де б ви на ньому знайшли самих себе, найменших членів роду? Да, як ти думаєш?
В корені.
В корені, так? Тобто від тебе пішла вся родина.
Не-не-не.
Ні? А тоді ж як?
Плод, яблуко чи ще ж.
Плід, да, або гілочка, листочок, вірно, вірно кажеш. Ви це молоденькі, зелененькі листочки і маленькі гілочки. Більш грубші гілочки – це ваші тато та мама. Стовбур – це ваші дідусь та бабуся. А коріння – це вже прадіди, ті, хто жив 100 чи 200 років тому. Дорогі дітки, спробуйте і ви скласти своє родинне дерево. Напишіть нам, що у вас із цього вийшло. А листи обов'язково надішліть нам, ми їх будемо з нетерпінням чекати.
Поміркуймо.
От ви, дітки, знаєте імена ваших батьків, бабусь, дідусів, можливо, комусь відомі навіть прабабці та прадіди. А от кому відомі ті родичі, які жили 100 чи 200 років тому? Наприклад, у вас є такі знайомі, які дослідили такі свої глибокі коріння?
Ні, я таких людей не знаю.
І я теж.
У Біблії записаний родовід Ісуса Христа, він досліджений аж від самого початку.
Як це?
Ісус знав усіх своїх предків аж до самої першої людини на землі.
Це що, до Адама?
Так, і я хочу сказати, що той самий Адам і є вашим пращуром, адже всі люди на землі є його нащадками. А знаєте що, друзі? Гадаю, що ваші батьки, сестрички, братики, дідусі, бабусі навряд чи знають про це свято. Зробіть їм цього дня приємний сюрприз. Приготуйте щонебудь смачненьке, чи зробіть листівочки і подаруйте їм. Повірте, відчуття насолоди, яке ви отримаєте в процесі приготування до свята, будуть приємними для вас.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже гарну листівку до Дня сім'ї. Для цього нам потрібно картон, мереживо, стрічка, паперові смужки, зубочистка, олівець, ножиці та клей. Беремо наш картон та згинаємо його навпіл.
Гарно пригладжуємо. Всередині робимо отвір у формі кола. Спочатку малюємо його, потім дуже обережно вирізаємо. Ось так. Тепер понизу приклеюємо мереживо. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Зайве відрізаємо. Зі стрічки зав'язуємо бантик. Кінці відрізаємо. Його також приклеюємо. Ось так. Тепер нам потрібно зробити квіти. Сьогодні ми будемо їх виготовляти у техніці квілінг. Для цього беремо зубочистку та смужку. Вставляємо її в отвір. Його ви можете зробити за допомогою ножика. Та накручуємо. Обережно знімаємо, трошки розтискаємо та приклеюємо кінець. Для однієї квітки нам потрібно зробити 5 кружечків. Скільки буде квіток, вирішувати вам. Я зроблю десь приблизно 3, тож мені потрібно накрутити 15 кружечків. Почнемо. Коли усі кружечки готові, починаємо надавати їм форму квіточок. Нагадую, що для однієї квітки нам потрібно зробити 5 крапельок. Ось так.
З зелених кружечків будемо робити листочки. Для цього нам потрібно надати форму ока. Ось так. Все, тепер починаємо формувати квітку. Нагадую, що склеювати потрібно по 5 крапельок. Ось так. Тепер усю цю красу нам потрібно приклеїти до нашої листівки. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так. Всередині ви можете написати побажання та мерщій дарувати листівку рідним. До наступної зустрічі! Хай щастить!
Ну що ж, любі дітки, гадаю, ви тепер зможете привітати ваших рідних із цим гарним святом. Нам же настав час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.